Я вам зараз покажу. Я вчора- я вчора звітом приїхав.
А вони тут морди понаїдали, сидять, бляха.
Не матюкайтесь, ладно, мирна акція.
Я не матюкаюся, я скажу правду.
Зараз, секунду, секунду.
Я маю право, тому що я там був.
Ми формували батальйон, оділи всіх.
Маєте. Що ви напали, полковнику, не брешіть. Я знаю, я, я ситуацію знаю.
Анатолій, от подивіться на дітей. Покажіть мені вашу форму, яку ви дали.
Я знаю ситуацію. Техніку,
Що мами купили з татами. От вони сидять на зупинці, вони сміються самі себе.
Техніку, бляха, всюди поломану віддали.
Український солдат чекає на зупинці автобуса, який завезе його додому. Ви знаєте, що вони сидять, оці молоді пацани, вони сказали зразу, ми нікому не треба. Ми знаємо, що ми тут ляжемо. Держава на нас забила хер.
Справа в тому, що вони кинуті на призволяще.
Да, будь ласка. Це, це, Амвро, це Амвросівка.
Ви зрозумієте, що якщо нашими дітьми не турбується влада і керівники АТО, значить, ці солдати так само на
Це за Амвросівкою. Це Савур-Могила. Ви мені скажіть, будь ласка, як ви допускаєте до того, щоб в
Де ротація?
сьогоднішній день не будуть турбуватися про цю державу.
них забрали техніку відправити на парад?
А нафіга нам той парад?
Да.
Я давним-давно кажу.
А ви начальство, ви начальство, а ви що пацан зробить, бля?
На кой хрен он нам нужен?
Як він за банку консерви готовий забити, не ругатися.
Нет, по-другому нельзя. Вот так довели.
Вам треба було вчора поїхати зі мною і подивитись тій дитині одній, другій
Ні, ми нічим це не доб'ємо.
В очі
сотні в очі.
П'ятницю їдемо, будь ласка,
подивитися.
Будемо говорити іншою
запрошую,
Але там
Ні
мовою.
поїхали з нами.
полковників, ні
спальника, блядь, ні
Пора
генералів, ні одного нема.
каремата, ні херна нема, блядь. Ні хрена.
Вони туди не доїжджають. Хто з вас служив в радянській армії ще? Як? От скажіть, будь ласка, я говорю, як ви знаєте, що якщо командир поставив своїх підлеглих десь, він має провірити, приїхати хоч раз.
Я. Я служила.
Ніхто не доїжджає.
Справа в тому, що не доїжджають чому?
Ніхто не доїжджає.
Бо там вони відверто кажуть, що просто там
Ви покладете свою дитину отак от спати? От дитина
Основне звено,
стріляють,
спить на
лейтенант,
розумієте?
броніку.
капітан, максимум
Розстелив
Ці діти кинуті
майор.
бронік він і спить.
на призволяще.
Да.
Піде ваша дитина одна, хоч одна.
Не піде їхня дитина нікотрого не служить там.
Чуєте, я вам вірю, я говорю, я вірю.
Давайте можна
Ну
Ви знаєте, що наші
вислухайте людину, да?
документів я
діти
Не служать
ні в яким не вірю.
дали їм продуктів на два дні, а вони вже двадцять два дні.
ваші високопосадовців діти не задіяні в АТО.
Вони збирали е,
Я говорю, ви де зараз?
Ні в кого.
росу, на, до гілочок прив'язували кульки салафанові, збирали росу, бо навіть води не було їм напитися.
Харківській і Луганській області.
Знаємо, знаємо, знаємо ми також.
Ну, у вас, слава Богу, ще поки бойові дії не йдуть.
І на сьогоднішній
О.
Не йдуть, я знаю.
день, поки посадовців і верховних наших депутатів діти не будуть задіяні, буде проходити зрада від.
Наші люди там були, туди возили теж. Може, бачили, вони приїжджали до вас, якщо ви там.
Що? То це тільки ваших, вам, для вас, буде ротація, вам сказали? Ну не обіцяють коли? Три дні назад виїхали і сказали, що почекають. Процюк, Процюк дзвонив до вас? Да? Ми тут згадуємо за нього, щоб його звільнили і не притягували до відповідальності.
Ви можете попросити, можете включити на телефоні громкий зв'язок, щоб він поговорив, розказав, що там відбувається зараз? Щоб його
Тут журналісти.
Громкість включіть, щоб чули журналісти.
Ох, я не знаю.
Нажміть громкість.
Алло, алло. Алло, алло, алло. Алло, Паш. Да, чую, чую. Як у вас зараз ситуація?
Ну що, зараз більш-менш спокійно. Пока.
Пока. Пока. А вночі?
А?
А вночі?
Ну так собі теж. По-всякому.
По-всякому. Стріляють з російської е, території Російської Федерації?
Да, да.
Да.
Що йому обіцяють? Що йому обіцяють? Буде ротація чи ні?
Їм вам що пообіцяли? Що буде ротація?
Сказали, що їде заміна.
Їде заміна. Це е, з, з цього, з Володимира Волинського дзвонили до вас?
Ні, там друге керівництво.
Друге керівництво.
Коли це сказали?
Сказали, що виїхали три дні назад.
Це сьогодні їм сказали?
Да. Сьогодні вам сказали, да, да. да, Да.
Ну да, ну да. Ну є, я знаю, точно мають їхати.
Точно мають їхати.
Скільки от за цей час в них битих, поранених? І скільки їх там було, хлопців?
Цифри не можу.
Не можуть сказати.
Вам заборонили це казати?
Ну взагалі по телефону для чого? Все прослуховується і
Ну це рахунок іде на сотні чи на десятки?
на ранених і вбитих.
Так.
На десятки. Наші.
Наші.
Можливо, навіть десяти немає. Чоловік вісім, дев'ять, може сім.
А вас приблизно скільки? Не називайте точно цифру. Скільки вас там зараз? Ну, близько.
Ну,
Не, не кажи.
Близько. Близько двох.
Все. Добре, Паш, тримайся.
Все добре, дякую.
З Денисом все нормально, всі нормально.
Всі під Верховною Радою, всі під... А воєнкомати тільки, тільки взривають. Ми займаємося мобілізацією, розумієте, люди добрі. Ми не забезпечуємо там в АТО, ми не видаємо бронежилети. Наша задача мобілізувати, щоб людина була стійка морально, щоб здорова і все. От все задача головного воєнкомату.
Скажіть, будь ласка, ви відбір мобілізації робите?
Ми. Ми.
А хто за ротацію відповідає?
За ротацію це тільки здійснює Верховний головнокомандувач, який називається президент України. Все. Ми не можемо ротацію провести, люди добрі.
Ще одне.
Я не...
відповідає за те, за липові лікарняні оці, які виписуються?
Що? Заправити не можемо. Ні. Ну, я кажу, що не можемо.
Скажіть, будь ласка, що ви порадите? От що людям цим робити?
Правильно, президентські діти.
Ну вже ж є порада, під Верховну Раду йдіть. Мене не трогають.
Скажіть, будь ласка, що робити цим людям, цим батькам робити?
Депутати, вони всі за границею сховані, а наші діти...
Якщо б вони були там, то була б зовсім друга картина.
Треба захищати нашу
Дивіться, я нікуди не ховаюся, вже двадцять п'ять років в армії, нікуди не ховаюся.
Хоча б зробити ротацію нашим дітям, щоб вони хоча б відпочили. Вони в Саур могилі вже стільки
Та я вірю, я все бачу, все знаю. Ну що ми можемо зробити наш воєнкомат?
Хоча б повинні цікавитися.
Дивіться.
Цікавитися.
А ви думаєте, ми не цікавимося?
Ми
Ми були в Миколаївській області. Так. Так. Де п'ятдесят перша бригада була, ми їздили. Всі воєнкоми їздили.
Не хочете туди?
Зараз ми туди не їздили. Що чому?
Не хочете поїхати подивитися, як
Ну,
Області тихо.
Які вони голодні, як тих пальці з бірців торчать.
Я вірю, Я вірю, що
Не хочете? Ну і що далі? Ви віддали двадцять п'ять років армії, що ви не можете нічого зробити?
Чого вісімнадцять років діти там стоять, а ви тут сидите?
що я можу
Що зробити? Давайте всі разом їдемо на Верховну Раду. Чому ні? Чого ви сидите тут в холодочку?
Ми не сидимо тут.
А що ви робите?
Ми зараз мобілізація. Ми...
Поїхали туди подивитися, я побачу, як ви побачите цих дітей.
Я вам покажу у себе в кабінеті, у мене кровать там стоїть. Я вже третій місяць ночую в кабінеті.
Ви знаєте, я б не удивлена була, якщо це було не так.
Можете дати відповідь? Я вже третій раз питаю, що робити цим батькам? Як повернути дітей?
Я не можу зараз вам, вам таку відповідь можу дати, тільки вище стояче командування. Я таку відповідь вам не дам.
А ми вимагаємо, щоб ви зв'язались з вашим командуванням і сказали, що люди вимагають ротації або хоча б допомогли.
Що від нас залежить, ми будемо доповідати, що пройшла акція командування протесту, щоб ді, зробити ротацію дітям, які вже більше п'яти-шести місяців там.
Кому?
Оце що ми можемо зробити.
З самого початку.
Да,
І дивіться, ми просто просьба матерів,
Забезпечте матеріально-технічне оздоблення цих
просьба жінок. Якщо ви не в силі вирішити якесь питання, то звертайтеся до громади Хмельниччини. Люди вам поможуть, ці всі люди, які тут стоять, вони тільки за те, щоб вам допомагати.
Ви правильно говорите, якби не ці волонтери, якби не народ, то та армія вже давно би була загнута там.
Ну так надо дружить с ней и выходить.
От іменно, тільки народ
Після граду з опеченими грудьми. Він коли зняв себе футболку, в нього натуральні піхурі. Він з нього заливають просту воду, він змиває болото себе, це все тече йому туди. Він витирається грязною футболкою. Коли ми питаємо, яке з лікування, каже, яке лікування? Каже, мені дали два уколи і сказали, все, щасливо, вперед далі. Ноги повідпарювані, білі ноги повідмирала на ногах шкіра, у тих от дубових берцях вони стоять. Щось треба рішати, ви розумієте, діти за банку консервів не готові порвати любого. Тільки дай їсти, дай пити.
Ваша дитина десь там?
Ні, моя дитина там, я просто волонтер, я вже їжджу не перший раз туди, і знаєте, я їздив наш сьомий територіальний, їздив восьмий, я бачив проблеми там, ну я поїхав сюди, я побачив настоящі проблеми. Це проблеми, розумієте, діти от вісімнадцять-двадцять років, двадцять два роки вони сидять, вони кажуть, ми нікому не потрібні. Ми поняли, що нас тут кинули, ми є гарматним м'ясом. Ми не віримо, що ми вернемося додому. Прошу? Дуже довго є наші, там різні, ми зустрічалися з Одеським батальйоном, ми зустрічалися з Франківським.
Ви знову обвиняєте нас в тому, що ми їх відправили.
Да. Ви не, ви просто-напросто не набирайте дітей, як ви знаєте, що гинуть. Чому ви не згідні за то відказатися від своєї роботи? Піти під трибунал, так як оцей бригадир з Миколаєва. Ну він дітей туди не пошле.
Дивіться, якщо ми не будемо кого посилати, то хто тоді піде?
Да,
а то давайте, давайте на смерть відправимо.
Ви там були?
Я був, я вчора звідти вернувся. Я вчора вернувся. В Оленівці я був, в Оленівці, десять кілометрів до Донецька. Я вчора був в
Все, давайте ми нікого не будемо відправляти, і все.
Правильно, хай так буде. Ми, ми пушіч, пушечне м'ясо відправили. Я вчора, нас, нас вчора везли, розумієте, нас везли люди в Волновахи до себе додому переночувати. Нас везли полями, лісами, щоб нас просто не знайшли, не побачили. І цей Донецьк, Луганськ, молодіж П'є водку, жере шашлики, а наші пацани гинуть.
Я вірю вам, я вірю. Ну я вірю вам. А що ми зробимо?
Авакову ставити Авакову питання, ставити міністру оборони, президенту питання
Коли, коли тут, е, тут через півроку тільки можна їх ставити на облік у нас в Хмельницькому, що вони прибули, ці біженці. То що ми можемо зробити?
Ну, ви- Я розумію, ну треба якось загальними темами рішати питання.
Як ми їх притягнемо в воєнкомат? Правильно, то не ми, а ви, ви повинні рішати.
Емоційно, ну питання не до них.
Ви.
Влада, ти розумієш?
Влада, правильно.
Бо ти так голосно кажеш.
Ну як, ну правильно він каже.
Що до них, які питання?
Ну як, він правильно каже.
Вони виконують наказ.
Накази, які дітей відправляємо на смерть.
То не до них. Не до них питання. До влади, ер ен бе о, президент. Прус нас, який народ організував, загнали сорок машин загнали.
Який бляха відправив чотири
Чоловік по темі задав питання. Ми зверталися за наших Ми зверталися і до Пруса, ми зверталися і до Гончара.
Ну не воєнкомат.
Ми давали заявку.